Вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І переходимо до новин. ЄС погодився підписати з Україною угоду про відкрите небо. Що це нам дає?
Дали зелене світло і кажуть, що тепер квитки подешевшають. Принаймні так відреагував президент Зеленський. Ось як він відреагував, зацитую, варто зацитувати. «Вдячний Раді ЄС та португальському головуванню за схвалення угоди про спільний авіаційний простір між Україною та ЄС». Угода так називається – «Спільний авіаційний простір між Україною та ЄС». Угода дасть змогу нашим громадянам отримати дешевші квитки подорожей. Її підписання стане ще одним кроком до входження України в єдиний європейський простір.
Але угода буде остаточно підписана восени 2021 року. <clears throat> Угоду підписали не тільки з Україною, а ще й з Вірменією і з Тунісом. Також йдеться про вільний повітряний простір з Катаром.
Угу.
Ну, власне, треба тепер остаточно, щоб була підписана.
Так, і ще ратифікувати ще цю угоду мають.
Ратифікувати з кожною країною окремо потім.
Так, а потім уже квитки подешевшають.
Чи працювати і працювати. Ні, ну хай дешевше, ми тільки за, ніхто нікого проти немає.
Звичайно.
Людмила Денісова назвала кількість українців, які незаконно ув'язнені в Московії. Йдеться про 405 громадян України, з яких 44 військовослужбовці і 30 жінок, які знаходяться в концтаборах і застінках Російської Федерації і на окупованих територіях.
Це стінка.
Це цитата Людмили Денісової про концтабори і застінки.
Так, це сьогодні вона висловлювалася під час урочистого засідання до Дня Конституції у стінах Верховної Ради.
Угу.
Тим часом Зеленський скликає позачергове засідання.
То ми зранку тільки розповідали про те, що невідкладний закон подав він про великий герб, а тут вже позачергове засідання скликає. Але йдеться про два різних засідання позачергових.
Позачергових.
Одне буде 1 липня. Олександр Корнієнко повідомив про це. Буде розглянуто законопроект щодо розформування Державної архітектурно-будівельної інспекції. Це те, чого очікує вся країна, і всі ці ганебні $5 за метр відійдуть в минуле, каже Олександр Корнієнко.
Угу.
Також піднімуть законопроект щодо Кримської платформи про корінні народи в першому читанні. Там ще взаємопов'язані проекти про скасування вільної економічної зони, я так розумію, що йдеться про Крим. Тобто в четвер буде дійсно історична подія, зазначив Олександр Корнієнко.
Угу.
А вже є порядок денний позачергового засідання Верховної Ради, яке відбудеться завтра, 29 Червня.
На вівторок.
І тут інші законопроекти. Йдеться про законопроект щодо мореплавства та проект про основи національного супротиву, проект закону про внесення змін щодо збільшення чисельності Збройних сил України.
Угу.
Ці два законопроекти, вони між собою пов'язані. Проект закону про критичну інфраструктуру, також проект закону про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення. Габаритно-ваговий контроль – це те, що стосується доріг безпосередньо. Ну, власне, є в нас на сайті повністю, я не буду вже перераховувати.
Угу. Основне перерахували.
Подивіться, та. В Лондоні вибух, та, місцева поліція, одразу скажемо, що місцева поліція не кваліфікує це як теракт.
Так, в Лондоні вибух.
Отак виглядає місце вибуху. 70 пожежників і рятувальників працюють на місці. Ну, це поки станом на зараз вся інформація, очевидно, вона буде оновлюватись.
Ну, оновлюватися поки що маємо. Ну, така картина виглядає масштабно, димить.
Та на цьому ставимо крапочку.
Станція метро.
18:15 випуск Ukrainian Media Network, потім о 20-й програма «Фронт». Читайте новини, підписуйтесь на канал, будьте з нами, не забувайте, що нас можна підтримати фінансово. На сайті є всі необхідні реквізити для того, щоб це зробити одним кліком. Дякую, побачимось.